Напередодні останніх виборів у Словечно побував депутат Верховної Ради України Микола Рудченко разом з тодішнім кандидатом до обласної ради Ярославом Бугайчуком. У розмові з жителями політики пообіцяли допомогти з церковними дзвонами, яких не було у місцевому храмі. Словечанці кажуть, думали, чергова обіцянка. Однак вже за півтора місяці представники Народної партії привезли до Словечно 5 нових дзвонів. На честь цього у храмі зібралися майже усі місцеві віруючі, адже для людей це святкова подія.
Дуже вдячна, що привезли ці дзвони, бо ці дзвони дуже дорогі для словечанців, щоб вони дзвонили, щоб люди чули їх і приходили до церкви, молилися і очищалися, і хай всім буде здоров'я.
Микола Рудченко каже, звик виконувати обіцяне.
Дехто був скептично налаштований, що приїхали перед виборами і поїхали. Я хочу сказати, що Рудченко і його команда, якщо вони вже сказали, вони завжди будуть робити те, що вони сказали.
У церкві цього дня Микола Рудченко також роздав понад півсотні подарунків дітям. Завершилося ж зібрання освяченням нових дзвонів і їх першим опробовуванням.